Скажіть, будь ласка, пане Андрію, по активності ворожих ДРГ були повідомлення про спроби прорватися на Харківщині. Що це було? Розкажіть про цю ситуацію.
Ну, загроза від ворожих диверсійно-розвідувальних груп, вона нікуди не зникла. Це треба розуміти, що ця загроза є і для Чернігівської області, і для Сумської, і для Харківської. І, власне, один з таких останніх випадків – це спроба заходу ворожої диверсійно-розвідувальної групи в межах саме Харківської області. Їхня задача, скоріш за все, була вивідати місця розташування, вогневі позиції, спостережні пости, які утримують українські захисники, і за можливості, звісно, нанести ураження або захопити когось з наших військовослужбовців в полон. Однак спільними діями всіх складових сил оборони України, які знаходяться на тому напрямку, цю групу вдалося викрити, нанести по ній ураження і вибити її з нашої території. За останній період можна відмітити, що певним чином активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп знизилася, особливо якщо порівняти Сумську область з періодами, що було раніше і зараз. Однак ще раз зазначу, що загроза від диверсантів противника нікуди не зникла, і всі наші захисники, які перебувають на кордоні з Росією, добре розуміють цю загрозу, тому і спільно діють, аби вчасно викривати такі спроби заходу на нашу територію.
Ну, вочевидь, пане Андрію, і погода якимось чином теж впливає на диверсійно-розвідувальні групи, тому що коли все засніжено, то їх і виявити легше з дронів, і проглядається територія, і тепловізори теж добре працюють, і погода також стала, ймовірно, причиною такої зміни кількостей незаконного перетину кордону чоловіками здебільшого. Розкажіть, будь ласка, як нині із динамікою таких спроб і до чого вдаються, зокрема, які в ситуації та випадки фіксували останнім часом?
Ну, власне, так, бо погодні умови також сприяють тому, що кількість охочих або кількість спроб незаконного перетину кордону на заході і на півдні воно дещо знизилося, і тенденція до зниження ми почали спостерігати ще з липня місяця, і фактично кожного місяця наступного йде виключно спад. Не виключенням є і листопад, якщо порівняти, зокрема, із жовтнем.
Але треба розуміти, що, на жаль, люди продовжують наражати себе на небезпеку, в тому числі слідуючи до кордону під час таких непростих погодних умов, бо це і ризик переохолодження, це і ризик зустрітися з дикими тваринами. Ми неодноразово про це інформували, застерігаючи людей, які йдуть на такі необдумані кроки. Але, власне, вони знову ж таки піддаються під вплив <clears throat> злочинних організованих груп, до яких звертаються, які їм обіцяють, що допоможуть незаконно перетнути кордон, беруть за це кошти. А фактично і організаторам, і пособникам, які намагаються допомогти людям в незаконний спосіб перетнути кордон, відверто плювати на їхнє життя та здоров'я. Також активно діють наші групи і в прикордонні для того, щоб завчасно викрити підготовку до спроб незаконного переміщення, або ж коли людей намагаються доставити до кордону, це і викриття переміщення людей в конструктивних особливостях транспортних засобів. Не припиняються спроби незаконно перетнути кордон і по пунктам пропуску, бо найбільше все ж таки фіксуємо ми по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, але на шляхах, де можна легально перетнути кордон, то там намагаються підробити ж або документи, або сфальшувати умову виїзду відповідно до тих правил, які дозволяють перетнути кордон, відповідно до тих документів, які необхідно надати. Однак наші інспектори ретельно перевіряють документи у всіх осіб, які перетинають кордон, і у разі якихось застережень, у разі виявлення підробок або у разі, якщо ми бачимо фальшування умови перетину кордону, звісно, ретельно перевіряються всі обставини і в подальшому також викликаються органи з підрозділів поліції для того, щоб в подальшому, якщо підтверджується підробка документів або спроба незаконного переміщення осіб через кордон, таких осіб притягнути до кримінальної відповідальності.
Угу. Пане Андрію, чи більше зараз кількість перетинів кордону крізь пункти пропуску у зв'язку з святами, новорічними, різдвяними? І за вашими прогнозами, ну, до яких цифр може сягати позначки на свята стосовно перетину кордонів, коли це піде на спад?
Ну, фактично такого різкого збільшення пасажиропотоку ще ми не фіксуємо, але вже в ці вихідні і в суботу, і в неділю пасажиропотік щодня досягав майже позначки майже в 100 тисяч осіб. До цього ці показники коливалися на рівні близько 90. Фактично Якщо говорити, до прикладу, про суботу, то певним чином переважав виїзд з України, але завчора, в неділю, переважав в'їзд в Україну. Тому варто очікувати, що пасажиропотік і надалі може зростати, особливо напередодні, безпосередньо під час новорічно-різдвяних свят. Така ж сама тенденція була і в попередні роки. І тут людям варто очікувати, що якщо буде збільшення пасажиропотоку, це може призводити і до черг як на виїзд з України, так в окремі дні і на в'їзд в Україну. Тому варто цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску на інформаційних ресурсах Державної прикордонної служби, на інформаційних ресурсах контролюючих служб суміжних країн, які також публікують таку інформацію. А загалом, якщо аналізувати попередній рік і до цього, то, власне, в окремі дні пасажиропотік може досягати і 110, і 120 тисяч осіб за добу в обох напрямках.
А якось ці люди розподіляються по пунктам пропуску. Чи не є рішенням, наприклад, людині просто перетнути кордон в якомусь іншому місці, а там не в найбільш популярних, де стоять великі черги? Чи є ось це рішення?
Ну, на жаль, люди для себе спочатку обирають, як їм логістично зручніше дістатися до кінцевої точки. І, власне, вони собі прокладають маршрут саме виходячи з цього. І, на жаль, в подальшому фактично одні й ті самі пункти пропуску, вони найбільш завантажені. Хоча інші сусідні пункти пропуску можуть бути менш завантажені. Тому для цього і публікується інформація про те, наскільки пункти пропуску завантажені, як на кордоні з Польщею, так і на кордоні з іншими країнами Європейського Союзу. Це що 3 години робить наше Західне регіональне управління на своїй Фейсбук-сторінці, для того, щоб люди в подальшому могли завчасно поцікавитися і обрати собі менш завантажений напрямок, а не простоювати в чергах. Досить часто ми публікуємо, коли виникають черги, про те, які пункти пропуску менш завантажені, окремими новинами, для того, щоб знову ж таки люди звернули на це увагу, а не забивали один і той самий напрямок, і в подальшому це призводило до більшого часу очікування на перетин кордону. Можу ще раз просто зазначити, що людям варто все ж таки цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску. І окремо можу наголосити, що від загального пасажиропотоку 50% припадає саме на кордон з Польщею. Інші ділянки кордону, вони менш завантажені, ніж саме цей напрямок.
Угу. Давайте згадаємо, пане Андрію, що, власне, вчора був здійснений перший рух поїзда Київ-Будапешт. Він вирушив у свій перший рейс. Це новий такий міжнародний напрямок. Ну, наскільки це повпливає на завантаженість пропускних пунктів, скільки суттєво розвантажить, власне?
Ну, все буде залежати від того, скільки вагонів зможе транспортувати локомотив в цьому потязі. Але звісно, що залізничний транспорт, він також дозволить розвантажити автомобільні пункти пропуску, адже люди через автомобільні пункти пропуску слідують як автобусами, так і легковим транспортом. Збільшення кількості потягів на будь-якому напрямку, звісно, сприятиме тому, що черги на кордоні з транспортних засобів можуть бути значно меншими.
Почули вас, пане Андрію. Дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру, розповіли деталі про ситуацію в прикордонних областях і так само з перетином кордону. Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.
До зустрічі.
Дякую.